Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. У нас дощ. А що зранку робить Архаман? Зараз вам покажу. Так, тут уже в мене сходять тюльпанчики, нарциси, крокуси. Буде краса. І бур'янчик теж. А як же без бур'янчика? Гіацинти. Бачите, які вони. Так, і зараз покажу вам, що я роблю. Так, тут у мене вздовж дорожки тюльпани. Потім ідуть за ними будуть піони. А тут у мене ось що. Тече вода. Ой, і вода дощова. І що я хочу? Я хочу набрати дощової води для квітів, для орхідей. Заміряти показники прибором і розказати вам, який тут вміст солі в цій водичці. Ось так. Прям з труби набираю. В деяких місцях я поставила відеречка, де там капає з криші. Ось дивіться, пару минуток і вже вода. І, до речі, чиста. З труби тече. У нас всю ніч ішов сніжок. Ой, дощик ішов. От, тому думаю, що вона вже тут так от фільтрувалась. І будемо заміряти. Покажу ще вам ранню квіточку, яка називається морозник. Ось вона вже почала розкривати свої бутони. Старі листя я зрізала. Зараз вона вся така з бутончиками. От. В цьому році я, не в цьому, а це вже в минулому році, в кінці осені посадила ще, купила другого кольору таку квіточку.
Ось вона темненька буде, покажу вам потім, як вона розкриється. Теж тут, бачите, багато бутончиків, і вона буде такого бордового кольору, темна. Як кам'яна троянда наша, повинна десь така бути. І один маленький кущик рожевої, але вона, мабуть, не покаже ще в цьому році свої квіточки. От, побачимо. А може, щось і покаже. Так, тут у мене вже проліски чи підсніжники, як правильно казати, відквітають. Теж треба цей кущик розсадити. І, до речі, я теж докупила, докупила ще цибулинок пролісків і розсадила в різних місцях. Як доживем, то наступної весни покажу вам, як вони будуть квітувати. Так, ну, кучерява моя красунечка стоїть. Ну, буду показувати по мірі того, як щось буде цікавеньке розпускатись. А тут ось один, <laughs> один виліз серед камнів. Один у полі воїн. Ой. Ну що, пішли водичку заміряти. Так, понабирала води, ще набрала банку двохлітрову і відеречко невелике, п'ятилітрове. Тут у мене дощова водичка, тут у мене водичка фільтрована з балона магазина. І тут у мене теж вона фільтрована, але з крану, який має три фільтри. Звичайну з крану я навіть не набирала, тому що там просто жах. Давайте подивимося, які показники нам покаже водичка ця. Так, включаємо і дивимося. Дощова вода нуль одинадцять. Так, супер. Вода нуль тринадцять, яка покупна з магазину в баклажці. Ну, не в баклажці, а в двадцятилітровому бутлі. Так, і вода, яка з фільтрованого домашнього крану. сто одинадцять. Ну, так собі. Це при тому, що недавно міняли фільтра.
От, з звичайного крану, ну, тут є погрішність трошки сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, то це нормально. А про звичайну воду навіть не кажу, там просто жах. Так, нуль п'ятнадцять показує. Тут нуль дванадцять. Ось вам така дощова водичка. Цікаво у відеречку заміряти. нуль шість. Заміряла було нуль чотири. Ну, я ж кажу, погрішність на дві одиниці є. То нуль п'ять, то нуль шість показує, то нуль чотири. Ось бачите, така різниця в стаканчику нуль одинадцять, нуль дванадцять, а в відеречку від нуль чотири до нуль шість. Ось така водичка. Ну і без краси я вас не можу залишити. Покажу вам, подивимося орхідейки. Зараз вже восьма ранку. А з, з шостої тридцять я включаю підсвітлення своїм орхідеям на вікнах і на своїй поличці. І тут у мене така стійка є. Бачите, в мене в вертикальному положенні лампи тут, тому що поличка металева. От, і так от я собі вирішила і зробила такі лампи. Тут у мене так, ну, так буде погано, хай буде краще з освітленням. Так, пілорчик Салі з дорощених гілочок повністю вже розпустив свої квіти. Ось так. Гарненький. Новинка Pin Freckles на дві гілочки. Це моя орхідейка восьме березня. Чоловік мене поздравив. Ну, я, звичайно, я купила. <laughs> Як, як орхомана можуть поздравляти чоловіки? Ти кажеш, що ти хочеш, і він тобі купує. Якось так. Красуня вона, звісно, ці веснушки в неї, вони просто чарівні. Гарненькі. Такий прикритий у неї, як пілорчиком вона йде. Але не знаю, можливо, вона Називається як не метелик, а пілор. Але я б сказала, вона така і не пілор, і не метелик. Ну, мені дуже подобається. Я люблю такі петалії, коли вони трошки прикриті. От. Також на задньому плані в мене скульптор продовжує квітування. Довго тримає квіточка квіти свої. Квіточка квіти. Ой, переключила. От бачите, в мене тут переключається тепле світло, холодне світло. От. Ну, я білим світлом. Ну, воно не біле, а воно таке приємне, спокійне світло. Так, також в мене тут Вікторія Лейс тримає теж свої поки що дві гарні квіточки. Красуня. Вчора я їх трошки полила. Феррара розкриває четвертий. Зараз поверну, покажу. Четвертий бутончик розкриває. Така красунечка. Квіти в неї менші, ніж ця, що поряд Pink Freckles. І скульптор, вона трошки менше, але, ви знаєте, в неї є така тенденція, що вона розкриває квіточку невеличку, потім вона в розмірі збільшується. Також в неї там воно діточка. Ой, ось так. Ну, не буду я її дуже крутити. Діточка ще без корінців. Гарнесенька, але маленька. Зараз. Так, ось така. Так, також у мене тут з бутончиками, але бутончики, дивлюся, вони будуть, мабуть, метелики, бо схожі на метелики. Це Луна Роса. Багато цей сорт квітує не по не з пелоричністю, не по сорту. Ну, тобто по сорту, але немає пелоричності і проквітає звичайною квіточкою. Ну, можливо, тут мені повезе. Начебто, наскільки я розумію, то начебто метелик. Так, Пілор Павароті. Там. Каріна.
Так, я зараз обійду, бо світло заважає. Так, виключила фіолетовий колір, фіолетове освітлення. Також продовжує айскрім своє цвітіння, бутончики такі. Квіточки, не бутончики, а квіточки стоять, гарненькі. От. Тут моя дубль. Бачите, трошки я вчора показувала більш такі яскраві там квіточки. Ця, може, тому що довше стоїть уже з розкритими квітами, але вона така трошки світліша. От, але теж гарнесенька. І тут менші квіточки по розміру. От, пілор Павароті. Каріна там. Так, тут перевалкою я робила Клеопатрі пересадку. От, розкрила вона вже другу свою квіточку. Ще третій бутончик є, дорощує. Так, свою адельку я вже обрізала, залишила один квітоносик, вона була аж на три квітоноси. Теж перевалку її, її пересадила і залишила її, щоб вона, бачите, он зрізані. От, щоб вона адаптувалася і позрізала їй квітоносики. Тут моя Мадонна, красуня. На другому, на другій гілочці розкрила свій бутон. Так, один бутон. А тут прям ціла-ціла така гілка. Класна квіточка. Там мій чері. Чері бомб. Так, тут у мене бігліпчик Валі. Красунчик. Піратик. Ну і ці вже ви бачили. Волукейшн. Ось починає розкривати свій третій бутончик. Скоро щось покаже. Ще покажу Діану. В неї он гілочка росте. Тримає квіти свої вже. До речі, так довгенько. Ну і тут моя Арт-Нуво.
Квіти дивляться, куди хто хоче, тому що я їх тут з новою з цією поличкою носилася, переставляла, то на віконечку вони в мене стояли, то на поличці. Всі квіти вже попересаджую, і потім вже в них буде своє таке місце, де я не буду їх трогати, щоб вони вже стояли всі на своїх місцях. <laughs> Якщо це буде можливо, це я так загадую, а там побачимо, як воно, як воно вийде. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною. На все вам добре. Тихого дня, тихої ночі і до побачення.